Це буде незалежний поліграф, на якому я надам відповіді на всі питання, які стосуються е, оцих от досудових так званих розслідувань, для того, щоб повністю зняти будь-які питання звинувачення в мою сторону.
Так відреагував заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок на новину, що облетіла Хмельниччину. За інформацією незалежного громадського порталу, він організував схему відмивання бюджетних коштів. У інформації йшлося про мільйон гривень. Кримінальну справу відкрили ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді слідчі вилучили необхідні документи стосовно кількох об'єктів, які будувались: модульна вбиральня, дитячий майданчик в парку Чекмана та будівництво доріг тощо.
Два роки слідство йде, нічого немає, у мене обшуків ніяких не було, до мене ніяких підозр мені не вручалися, ніяких рішень судів по мені не було і бути не може, адже всі роботи, які виконувалися, виконувалися виключно в межах чинного законодавства.
Свою вину заступник міського голови заперечує і навіть наголошує, що буде судитись з розповсюджувачами інформації. Каже, вже знає, на кого позиватиметься, ба більше готовий захистити свою репутацію на поліграфі. Чи дійде очільник до такого кроку, дізнаємось згодом. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».